Що краще, отримати соціальні виплати в Німеччині чи працювати на роботі? Тут мова зараз буде йти не про фінансовий стан. За фінансовий стан ви самі вирішуєте, що вам краще робити. Мова йде взагалі про вашу інтеграцію в суспільстві. По-перше, коли ви сидите на соціальних виплатах, у вас ніякої інтеграції не відбувається. Тобто ви сидите на одному місці, отримуєте соціальні виплати і будете отримувати до певного часу, поки Німеччина не змінить якісь рішення, що робити надалі з вами. По-друге, коли ви сидите на соціальних виплатах, отримуєте виплати від джоб-центру, дуже сильно залежні від держави. Тобто ви не можете вільно пересуватися, там, вільно десь їхати відпочивати. Вам буде потрібно постійно повідомляти джоб-центр про ваше пересування. Там ви вже працюєте на роботі, ви з джоб-центром взагалі ніяк не зв'язані. Ви вже стаєте більш вільними від Німеччини, ніж тоді, коли ви отримуєте соціальні виплати. Ви можете вільно там поїхати в Україну, якщо вам потрібно. Зрозуміло, що коли є там якась відпустка від роботи. У вас якась є інтеграція, ви можете в майбутньому перейти на інший параграф робочий. Ви тут себе почуваєте просто вже звичайною людиною, яка працює на роботі і робить все, що вона захоче. Тому, кому було відео корисне, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.